Канада потерпає від негоди. Більше ста п'ятдесяти тисяч домогосподарств у провінції Квебек та одному з найбільших міст країни Монреалі не мають електрики у зв'язку з сильним дощем, який пройшов у регіоні напередодні. За умови морозу дощ миттєво перетворився на кригу, що призвело до масового обриву ліній електропередач. Таким чином, багато людей залишилися без опалення перед очікуваним погіршенням погодних умов та різким зниженням температури до мінус тридцяти градусів Цельсія на більшості території Канади. Подекуди обіцяють зниження нічної температури до мінус сорока восьми градусів. Додає проблем ураганний вітер, пориви якого у деяких регіонах досягають ста двадцяти кілометрів на годину. Крім того, на значний сніговий покрив може випасти ще до тридцяти сантиметрів снігу. Транспортники провінції Квебек звітують, що єдиним надійним видом сполучення наразі є залізниця. Вони не радять виїжджати на авто, авіарейси до Монреалю або повністю скасовані, або прибувають та відправляються із значною затримкою.